Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні вперше готую сирники не з борошном, а з манною крупою. Хочу сказати, що такі сирнички мені сподобалися навіть більше. Отож пропоную приготувати й вам. Розтираємо виделкою кисломолочний сир. Додаємо дрібку солі, цукор та ванільний цукор. Обов'язково невелике яйце і, звичайно, манку. Ще раз гарненько все перемішуємо до однорідності. В холодильник на тридцять хвилин. Притрушуємо поверхню гарно борошном, обвалюємо тісто та формуємо щільно ковбаску, притискаючи руками. Розрізаємо ковбаску на дванадцять рівних частин. Обвалюємо кожен зріз в борошні. Тепер можна формувати сирнички. Я буду ось таким металевим кільцем, можна скористатися просто склянкою. Сирнички виходять охайні, акуратні, кругленькі, гладенькі і височенькі. Готово. Розігріваємо сковорідку з олією, олії на дно. Викладаємо і обсмажуємо до золотистого кольору на невеличкому вогні. Перевертаємо та накриваємо кришкою. Смажимо до готовності. Ось які красені вийшли. Викладаємо на тарілку, даємо трішки охолонути. За бажанням притрушуємо цукровою пудрою, подаємо з варенням, джемом або сметаною. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!